Доброго, доброго всім понеділка, доброго ранку. Я сьогодні доїла корову в с- в пів сьомого, бо вчора я ж пів восьмого доїла ввечері рано, бо в нас ви, ви- ну, в вісім вимкнули світло, в началі дев'ятого. А й сьогодні також оце у вісім повинні нам вимкнути світло. Та зараз я хочу поставити кашу на сніданок варити. Я вже подоїла і вже привезли люди тушонку. Сього- На сьогодні знову є у нас ва- варіння тушонки. Будемо зараз, оце ж в цей час починається сезон. Люди вирізають птицю масово і везуть нам варити тушонку. Так що буває таке, що кожен день є робота. Є вар- Ну, це дуже добре. Я дуже дякую людям, які дають мені заробити копійку. В общем, такі справи. За одну варку тушонки я беру двісті гривень. От. Ну, ціну ми не піднімали, поки так, що є, поки є газ, поки є як варити, будемо варити. Ось. Достала тільки що салаку, Е, хай лежить, розморозюється. Хочу зробити біточки сьогодні пожарити. Е, Ну, ви знаєте, я вже робила на каналі. І ще виставлю рецепт. Дуже гарно, дуже смачно. Оце, що я люблю найбільше з салаки, то це оце біточки. Все остальне якось мені Вадиму подобається. Ось я зробила і шпроти. Він каже, дуже добре. Ну, вибачте, будь ласка, бо хочеться ще не хочеться рано вставати. Та ще в нас оце ж така хмарна погода на дворі, дощик ішов. От, і достала курине філе на косточки. Вчора оце ж не було мені коли розділити. Я купила два штуки. А вони великі, вони дві штуки витягнули більше як на півтора кіла. От, і цей. Е, хочу ж сьогодні жульєн зробити. Ну, хотіла сразу зробити ото в горшочках з тіста. Воно й гарно, все. Тоді думаю, та буду морочити голову. Це так, подати на стол, на якесь свято, да. А собі просто зроблю у глиняному горшочку в духовці. В мене є горшочок і зроблю таку страву. Купила грибів вчора, ви ж бачили, бо хочеться збирати гриби, я вже казала, ми не збираємо і не хочу. До мене ось приїжджала дівчина, привозила варити тушонку. І каже: ой, ось тетя Лена, подивіться, назбирала синьоножок.
Я кажу: "Катя, не їжте, не збирайте гриби, це так опасно". Ну, тетя Лена, ні. Коли читаю в телеграмі, у Кіровограді мама з дочкою отруїлися оціми сіні- синіножками. Я їй ту ссылку скинула, не знаю, бачила чи ні. Не хочу. Зараз скільки вони ті гриби мутірують, скільки мутантів, це дуже і дуже опасно. Це знаєте, як от точно там е, бачила в інтернеті, як сідаєш їсти гриб. Ой, вибачте, будь ласка. <laughs> Як сідаєш їсти гриби, треба одіти красиву одежу. Ну, как бы, вроде як последний раз, понимаете? Ну, це так, с- е, як анекдот, типа. Ну, не знаю. Мене Вадім за все життя скільки нажахав, і ва- і взагалі я оце читаю кругом, скільки трується людей грибами. Ні, це таке. Це вже не наївся, як ото кажуть, ні налижешся. Ми не збираємо. Я, по-перше, в їх не розуміюся. Ото в магазині купила е, цих, ну, білих грибів, шампіньйонів або вішенки. Все, я знаю, що це вирощені вони з міцелію. От. І все. А таких грибів лісових ми не їмо. В Криму, да, мама моя розбиралася в грибах, і, ну, розбирається трохи, знає, які там збирати. От, і там ми збирали. То, звісно, і солили, і маринували, дуже добрі мариновані гриби, нічого не маю проти, смачне. Але ні, не можна. <laughs> Не виспалась я, видно. Ну нічого, сьогодні такі мені. Оце мені кожну ніч сняться сни, сняться сни. Нема такої ночі, щоб мені нічого не снилось. Щоб я так е, крепко спала, ні, друзі. Помню в дитинстві, Боже, як я крепко спала. Казала, вже була дівчиною такою, кажу: "Ма, та в мене будуть діти, я не почую, як вони будуть і плакати вночі". А вона каже: "Почуєш". А зараз де той сон дівся? Не знаю. І раз, е, декілька раз вночі просипаюся. Ну, по-перше, вже понятно, болячок куча. Вчора з базарю приїхала, ножички ж так боліли, так боліли. Оце не можу ні в що взуватися. Кажу дочці, оце в калошах отіх без задніка уділа, по дворі шле, шлендаю, кажу, в мене так не болять ноги. Як тільки якісь сапожки чи щось, і оце ж треба щось купувати, бо в мене сапожки мої лопнули. О, Ох, та диви, та що такое напало на мене? І цей, по бокам полопалося там, по сухому ще можна надіти. Ну, може, я їх трошки підзаклею чи щось зроблю, бо жалко, цілі, геть дутики хороші. І вони такі теплі, я їх купувала, е, шукала в інтернеті з дорогих. От зараз шукаю, нема таких. Нема таких, так жалко. А я не можу, в кожані геть не можу ходити. Не знаю я. Що я буду робити з тими ногами, в чому я буду ходити, а на базар же їхати треба. В общем, такі, друзі. Заказала я ж сапожки, чи я не пам'ятаю, чи я вам вчора розповідала у відео. М, Вчора заїхали. Ой, та ну ти подиви, ну що це таке робиться? <laughs> Вибачте, будь ласка, ну не можу, не можу, це ж таке, що не стримаєш його. Ви заїхали вчора на Нову пошту, поміряла ті сапожки, а вони, во-первых, великий розмір, а вони мені геть впритик, геть, прям палець аж упирається. Це ж воно китайське, ти, ви ж розумієте, е, що цей. Я потім побачила, що їх в Тему продають точно такі самі сапожки. А там же ж розміри не відповідають дійсності. Ну і все, кажу Вадиму, по-перше, вони геть, кажу, впритик мені, що я носка другого не можу даже надіти. От на базар, мені треба на базар. Куди ми ж зараз на виход уже ходимо? Нікуди. І цей. І, попе- а по-друге, вони такі тонюнькі, там написано було овчина всередині, воно біле щось таке, похоже на овчину, але воно таке тонюсіньке. От, о, як ото баєчка якась. Кажу, ні, не годиться. І ми їх відправили назад. Відмовились від посилки. Ось, і цей. Вони такі на легку таку погоду, а як на мороз, вони там писали, розписали до мінус двадцяти, та тоє, та сьоє, а воно ні. Ні, кажу Вадиму, я не хочу і гроші вкладати, і щоб вони валялися, ні. Ну, в общем, буду шукати якісь другі, вибачте, будь ласка. Ще раз, я вже навибачалась та навибачалась. Клопоти. Ладно, друзі, буду варити, ставити кашку, буду готувати сніданок, бо і ви за мною почнете позіхати. Так, друзі, сьогодні я таку роботу робила, поки було світло, я наводила порядок у ванній кімнаті. Там у нас і душова, і, і унітаз. В общем, наводила, наводила там порядок, поки вимкнули світло. Потім прийшла готувати обід. Зараз світла немає. І я жарю біточки. Отакі рибні, е, як їх називають, рибні біточки. Е, Витяжка не робить, так що я еле-еле їх смажу, щоб не так смерділо в хаті. Вони бистренько підсмажуються, бо вони ж тоненькі.
От. Це салака. Одриваєте голову, вичищаєте, вибираєте хребетик і тоді робите такий кляр з яїць. Ось тут воно в мене. І все. А тоді хвостики не відриваємо, бо це ж за хвостики ми їх і перевертаємо, і в клярі мочаємо. Ну, а це вже підсмажені. Зараз підсмажу та будемо обідати. Так, друзі, ну ось я насмажила біточків з риби. Відкрила, пішла в погріб, достала перець оцей закусочний, який він вийшов смачний цей рік. Перець мій з городу. От, закрила декілька баночок. Дуже його люблю. Даже, ну, може, ска- можна сказати, більше, ніж лечо. Мені дуже подобається. Так що і ще в нас є кашка. З утра я варила. Оце ж так. М, Такий у нас буде обід, тому що <laughs> хотіла друге приготувати сьогодні, але зайнялася у ванні, там треба було навести лад. В общем, то не було коли мені. Чим я сьогодні займалася? Отака жилетка валялася, валялася. А я ось, дивіться, зробила які вставки, прострочила сюди все.
Двойна. З поролончиком.
Да. Тут ось. І дивіться, тепер буду одевать, класна жилеточка. Ну, чим не модистка?
Да.
<laughs>
Все.
Так, друзі, ну я знову йду до бабусі, дивіться, як гарно в нас сідає сонечко. Сьогодні в нас трошки виходило сонечко. День був гарний, але я була в хаті, не було мені коли. На дворі хотіла вийти погребтися, але мокро все. Там, де кекс, ще все тягнеться за ногами. Ну, я сьогодні велику роботу зробила. Ми прочистили там каналізацію, все зробили. Тепер у нас на зиму кругом порядок. Так що йдемо додому, додому йду, чуєте, мелю. Йду до бабусі. О, тут Валік пообрізав абрикосу теж. Порядки наводять. Так, друзі, вийшла від бабусі, уколола їй укол. Йду додому. Понесла їй дві тушонки курячих, вона просила, я вам казала, в півлітрових банках. А вона дала, ну, в общем, ми помінялися. А вона дала мені свину літрову. От. Так що, ну да, їй в літрових, вона каже, мені неудобно, то на слідуючий раз, як схоче, я і роблю це все, звісно, і свину, тушонку я робила, купувала м'ясо і робила. Йду додому, світло вимкнули, сиділа у бабусі. На дворі в нас сьогодні тепло, дуже хорошо. От. Так що йду додому, наділа жилетку цю, що я сьогодні смантьорила. М.
І хорошо. Вадим сказав, що з завтрашнього дня у нас похолодає. Буде даже, казала Люда, що ночі буде даже нуль. Ну, в якийсь день, не знаю, щось кекс гавкає. Може, хтось приїхав до нас. Тушонку забирать. Банда, нема нікого, а він вигавкує. Вже на дворі сіріє, темніє. Зараз нарубаю кабака корові. Нагодую собак, рижика. Та й піду в хату, бо аж три часа не буде, три години не буде світла. Так, друзі, на дворі темна ніч. <laughs> Я ходю з фонариком, нарубала кабаків ласуні. От так у нас п'ять годин зараз і вже така темнота. Да, ласунька? Ласунечка, моя красуня. Все, я пішла у хату. Чекай, поки прийду доїть. Да, все. <laughs> От такі справи. Я трошки поносила гілок із садка туди за город. Накормила всіх собак, котів, рижика. Воно ще й залишилось риба. Треба прибрати, бо чужі прибігуть коти. Пішла я в хату трошки віддихну, бо я сьогодні, друзі, не лягала, то шила сиділа. От. В общем, не було коли. Такі справи. Темно на дворі, але тепло. У нас зараз на градуснику тринадцять градусів тепла. Представляєте? Так гарно на дворі, хорошо. Не знаю, цвіти не заносю. Стоять тут на дворі. Подивлюся, що там буде за температура, то тоді вийду ж доїть ласуньку. Та й добре. Друзі, поставили з Вадимом тільки що тушоночку вариться очередну. У нас у дев'ятнадцять годин вімкнули світло, у двадцять знову вимкнуть. Так що хвилин через п'ятнадцять піду доїти ласуню, бо тоді вімкнуть аж в двадцять дві години. От такий у нас графік. На один час дають світло і все. От, так що подою ласуню, встигну. Я в душ уже сходити не встигну. І буду тоді до десяти щось робити, а тоді піду тільки в душ. От такі у нас справи. От. Ну нічого, все добре. Головне, що... Ой, що це в мене таке? <laughs> Щось під ноготь залізло, треба йти. Об автоклав руки замазала. Треба йти помити руки. Сьогодні так у нас тепло на дворі було. Але робити нема як. Я гілок трохи потягала, а цей. А земля геть грязна, невозможно. Так що, оце я не знаю, що вам знімати.
Кожен день оце так одне й та сама робота, щось поробили, новин ніяких немає. Все одне й те саме. <laughs> Нікуди не їздимо. Ну, це на базар тільки, а так сидимо вдома, потихеньку працюємо. От завтра трошки в хаті буду прибирати, навірно, і завтра мені треба сир зварити. Молока вже менше, пастися нема де, ласуня більше стоїть в сараї, чим на дворі. В общем, отакі справи. А ще ось у нас завтра дощ обіцяється, післязавтра дощ обіцяється, похолодання. В общем, отакі справи. Не знаю, що вам знімати, що вам показувати, що вам розказувати. Пишіть, може, вам щось цікаво, та я буду. Завтра хочу борщу наварити. Отакий у мене план. І на, в кінці кінців не знаю, чи встигну досі я ніяк не заквасю капусту. Уже сама себе аж лаю. От. Потім мішок муки я відкрила, треба його в порядок привести. Оце все не встигаю. То одне, то друге, то світла немає. І все. Оце так і живемо. Щось поробимо трохи. І цей. А ввечері щось би і робив, так ось обігти треба ласуню доїть, на один час тільки дадуть світло. Уж, е, Зараз так оце ні відпочиваєш днем, нічого. Колотися до вечора, як вижатий лимон, лягаю пізно, рано встаю. В общем, не знаю, <laughs> на- допоки мене вистачить. Отакі справи. Ну добре, пізніше зустрінемося ще. Друзі, <laughs> лежу вже в кроваті та думаю, що зараз я. О, отак, хоч щоб трошки мене було видно. Та й цей, е, бала... лягла вже від віддихать. Та й дзвонить тільки що дочка, балакали з нею. Та так насміялася. Каже, е, ну, питаю за всіх, що там Ульяна, де Богдан, ну, в общем, за всіх питаю. А тоді ж у кінці питаю, у них же ж кіт є. Е, Кажу, що там Симбіон? А вона <laughs> каже, його вже переіменували. Кажу, що ж таке? Він каже, у нас називається вже депутат. Кажу, чого депутат? <laughs> Бо, каже, він все тире. І Богдан зять його назвав депутатом. Каже, тире у людей усе. У Ульяни котлету стирив. То, каже, на окні в кухні коло столу лежало три пряника, і, каже, всі три пряника він надкусив. Не жер, а надкусив. <laughs> О, та каже, він у нас тепер депутат. <laughs> Та я так сміяла, сміялася. Кажу, ну добре, що сказала, я тепер буду знати, хоч за кого питати. Буду казати, ну що там наш депутат?
От. І ще в мене новина. Наша Ульяна хоче ходити на футбол. Каже, буду гуляти з хлопцями в футбол. У них там є спортшкола, і хлопці з її класу ходять на футбол. А вона любить общатися з хлопцями. І каже, хочу ходити на футбол. А я кажу, ну поведи її, може її возьмуть грати на футбол. <laughs> Так що такі в нас справи. Ну, а в нас нема ж світла, в десять годин вімкнуть. Скоро вже вариться тушонка. От. Це до сих пор не убрала кнопки ззаді, надо убрати, бо це ж я приклеювала, пам'ятаєте, я вам показувала обої і кнопками, бо вони товсті, і якщо просто клеєм поклеїть, вони одійдуть назад. Треба буде прибрати, бо це я лежу і побачила, а так би я би не бачила, так би воно би було. Нема мені коли дивитися. Ох ти, в нас обіцяють мокрий сніг, друзі, уже. Оце да. Надо подивитися, зайти. Може, це на завтра та квіти треба буде прибрати, ранком піти. Бо зараз уже не піду. Не хо- Ну, а взагалі-то подивлюся, якщо там буде мороз, то треба йти прибирати. Це тільки що всплило тут вверху в мене, що в Новій Празі мокрий сніг. На завтра стоїть дощ у нас в синоптику. Так що, друзі, тільки що так нареготалася. Люда мене посмішила. Ой, ну ладно, оце таке сьогодні відео. Я ж кажу, зараз знімати не дуже є що, бо, ну, це так. То шию сижу, то щось готую. Завтра оце ж сир знову буду варити твердий. Завтра я б хочу зробити один сир. Сьогодні я видивилась там у одної блогерші і хочу зробити е, для, для дівчат. Скоро ж у нас вечеря і Різдво потім. В общем, хочу їм сюрприз зробити. А тільки ж тут уже розкажу. Ну, вони відео не дивляться, це Люда дивиться. Так що, <laughs> в общем, отакі справи, друзі. Ну, ладно, на добраніч вам усім. Всього самого найкращого, солодких снів, тихої мирної ночки і до завтра. Всім пока-пока.